Жив собі коник на ім'я Смайлик. Він був найвеселішим конем у всьому світі та любив стрибати вище хмар. Та одного дня до міста прилетіли великі русозяври. Вони дихали вогнем, спалюючи все довкола, а повсюди лунали вибухи. Смайлик злякався, побіг у схованку і зламав ніжку. Люди проходили повз, думаючи, що його вже не врятуєш, але прийшла рятівниця Наталка та сказала: «Не бійся, Смайлику, я тебе не залишу». Наталка покликала друзів з UAnimals, які привезли чарівну конструкцію зі срібних спиць, щоб вилікувати ніжку. Щодня Наталка годувала, лікувала та підтримувала Смайлика. Минув час, і одного ранку кінь обережно піднявся та зробив перший крок, потім другий. Він знову міг стрибати вище хмар. Смайлик одужав, русозяври зникли, місто було знову щасливе, як і він. Бо диво завжди живе там, де є доброта, дружба і віра. Купуйте іграшки та допомагайте тваринам разом з Animalism.